Лідочка, дивіться, привіт, всім привіт. Ось. Яка в мене красота зацвіла. Ну, ці таким цвіли кольором. Я тут. На буді он де взаді. Коло самого хліва там на буді, подивися, коло тазіка то. А цей цвів минулого року голубим кольором. А цього року ось таким. Каже, Ліда, я каже, не може бути голубим кольором, та й кажу, я ж зняла Ліді, показувала, був голубий колір. А цього року ось такий ірисик в мене. Бачите, який красунчик. Бачите, всередині який. А пахне чи ні? Але пахне, а там той. Я ніколи не нюхала, чи іриси пахнуть, чи ні. А то інакшим пахне запахом. Ось такі два красунчики зацвіло у мене. Так, а я йду зі сапкою і соняшниками. Йду зараз посаджу. Ох, який в мене город чистенький став. Ну, ще треба пересапати раз тут того те дрібне. От його зараз переб'ю ще. Ось. Так, виноград той, що я на зиму садила, бачите, попускав. І цей він пустив. Павлонія, ой, там виноград попускав. Красота. А тут ось пустив, цей не пустив, а цей от тільки з землі виліз. Бачите, павлонія моя росте. Ну і цей починає відходити поволі після тих морозів. О, ще й навіть цвіт буде мати. Так, один абрикосик зійшов з того, що, що я сіяла, а більше ще поки місніць. А о, персик зійшов. Бачите, один. А, то те, що я тут насівала. Мій Ігор Костомашок навіз мені. Ось назбирав. А це насходило. А от ще одне щось зійшло, бачите? О, ще якесь деревце щось зійшло. Зійшов один персик і один абрикосик. Хай ростуть, тоді ми їх пересадимо віце. Ось таке то. Морозника треба звідси буде забрати. Ось моя картопля рання яка. Так. Ну, горох одне. Одне саме із самих. Аж чорний такий великий. Мої ті, як їх, кінки. Трошки позв'язувала, на більше не хватило резинок, треба буде нитками позв'язувати. І тут пару штук зв'язала. А там ті не зв'язані ще. О. Так.
Ой. Ой, ой, ой. Ой, ой, ой. Ой-ой-ой. І ще вам оцієї красоти подарую. Який же ж він гарний. Цей голубе з білим такий, цей темний. О. Ось так. Тут ми все висипали чистенько. Ось, бачите, який. Я так хотіла, щоб розовий був хоч один, а розового нема. Тільки голубенький і синій. Голубенький з білим. І ось такий, а ось цього нема. Розового. Дуже колись нас, я як в Горенці вчилася в школі, то в нас був школо школи, дуже його велика, півділянки самого люпину посіяно. І як же ж він гарно цвів, і розовий, і білий був. Я вам не можу передати, яка це красота була. О, води вже є дзигочуть. О, так що ось такі то справи. Фу, тікай геть, бо згецькаюся, мені треба робити роботу. О, суниць цього року не буде, цвіту, цвіт цей померз, пропав маленьким ще. Десь якась квіточка, ще такого не, не було ні одного року, щоб так мало цвіту було. Так, ось яблучко під листочком сховалося. Ось, ось, ось яблучка є. Бачите, гарні. І ось білого наливу є. Ой, бо це дві, два сорти на ті яблуні. Це мені колись я в агромаркеті багато заказувала дерева, і мені прийшов такий подарунок. Дерево сад. Це від агромаркету, я за нього не платила. Так. Не знаю, так і вроді не прийнялися вони. Ой, так, це все. Чаляп-чаляп, йдемо до гори, де є посаджені в мене. Ой. Так. Бачите, сливка прийнялася і абрикосик прийнялися два. А два щось тонко приду, прадуть. О. Так, щось таке то. Так, чалапаємо. Чалапаємо дальшенько. О. Так.
Десь я тут садила гарбузики свої пузики, треба їх пополювати, а тут завтра покоситься все остальне. Ось, бачите? Гарбузики. Ось. А там вон я соняшники садила. О, а вони не зійшли. Зараз ми понасаджуємо заново. Та й таке тут така сливочка файна росте, он друга. Ось. Та й хай там росте. Ось. Вон сливочка росте, то вон зараз подивіться до того нащепленого все. Ой, роботи повно. Тут малини пополювати треба, щоб Ігор те пообкошувати міг. Та й таке то, не знаю. Коли його все зробити. Ну, я нині трошки ляда це забила, відпочивала. А зараз будемо працювати. Так, щось такі то справи. А вам всім скажу гарного дня, міцного здоров'я, бережіть себе. Всім па-па, тільки хороших новин. Ну, як не забуду, покажу тоді, як я пополювала, що я робила. А забуду, то й так і буде. Ось, хай Бог дає всім всього найкращого. Па-па. О, горішки мої вже повідходили, але горіхів цього року не буде. Бо все померзло.